Доброго дня, шановні восьмикласники! Ми з вами продовжуємо працювати над повторенням восьмого класу. Сьогодні працюємо з функцією кореня, з квадратним коренем, арифметичним квадратним коренем та з тотожніми перетвореннями безпосередньо. Давайте пригадаємо, як розв'язувати завдання, от схоже на номер 871 та 72. Ми цим займалися на минулому уроці онлайн. Розглянемо по одному прикладу буквально з домашнього завдання. На домашнє завдання залишались непарні номери. От, наприклад, номер 5, да, приклад 5 в 81 номері. Давайте пригадаємо. Для того, щоб розкрити даний корінь, під яким записано квадрат, нам необхідно, щоб спростити його, використати властивість. Яку саме властивість? Корінь із квадрату дорівнює модуль А. І далі розкривати модуль. Тому в нашому виразі буде модуль корінь із 24 мінус 5, відняти модуль корінь з 24 мінус 4. Далі ми маємо себе запитати, підкореневий вираз приймає додатні чи від'ємні значення? В першому виразі, звичайно, від'ємні, бо корінь із 25 більше, ніж корінь з 24, тому ми змінюємо знаки наших виразів на протилежні, мінус корінь з 24 та плюс 5. Далі в другому підмодульному виразі буде додатнє значення, тому що корінь з 24 більше, ніж корінь з 16. І ми опускаємо модуль, не змінюючи знаки. Але тут є мінус перед самим модулем, тому змінюємо знаки завдяки цьому мінусу, мінус корінь з 24 та плюс 4. В такому випадку 5 плюс 4 – то 9, а мінус корінь з 24 та ще мінус корінь з 24 буде мінус 2 таких коренів із 24. Далі на основі цієї ж самої властивості розглянемо один приклад 72 номеру. Це буде, наприклад, п'ятий у нас приклад. Щоб спростити даний вираз, я показувала такий спосіб розв'язку, хитрість, да, виділення повного квадрату. Тобто потрібно кожен вираз підкореневий звести до вигляду, як в попередньому. Для цього виділимо повний квадрат, номер 5, з першого підкореневого виразу. А для цього розпишемо 10 на 2 множники, як 2 помножене на 5, ну а корінь із 21 залишимо цей множник. Далі припустимо, що для повного квадрату, формула повного квадрату у нас має такий вигляд. А плюс мінус b до квадрату.
Квадрат суми чи то квадрат різниці дорівнює квадрату першого плюс-мінус подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Нам потрібно виділити окрему двійку і значення виразів А та Б. Припустимо, що п'ятірочка – це буде наш вираз А, а корінь з 21 – це вираз Б. Тоді їхні квадрати будуть 25 та 21 в сумі дорівнювати якраз числу 46. І таким чином ми можемо представити перший підкореневий вираз у вигляді тричлена, а саме 25 плюс 2 на 5 на корінь із 21 та плюс 21. Далі, аналогічно, другий вираз, він ідентичний першому, тільки зі знаком мінус. 25 мінус 2 на 5 на корінь з 21 і плюс 21. Згортаємо формулу квадрат суми та квадрат різниці під цими кореневими виразами. Отримуємо 5 плюс корінь з 21 до квадрату і 5 мінус корінь з 21 до квадрату. Дорівнює. В першому випадку немає сенсу писати модуль, тому що вираз підкореневий і той, що під квадратом, завжди приймає тільки додатні значення, тому просто буде 5 плюс корінь з 21. А в другому випадку напишемо модуль та запитаємо себе, це буде додатнє чи від'ємне значення під цим модулем. 25 мінус 2, корінь з 25, звичайно, більше. Тому додатнє, не змінюємо знову нічого, просто опускаємо знак модуля. Плюс 5 мінус корінь з 21. Тут чудово взаємознищуються корені, відповідь буде 10. Далі рухаємось до наступного завдання номер 73. В ньому потрібно спростити вираз, винести множник з-під знаку корінь, так як не добувається корінь із даного виразу. Ми розглядаємо знову ж таки другий, четвертий, шостий, а додому перший, третій, п'ятий. Для того, щоб винести множник частково, да, хоча б один з-під знаку кореня, розкладемо 63 як 20, ні, 27 не вийде. Тут же ж 9 на 7. Щось я переплутала трошки. Тоді корінь із 9 ми можемо порахувати, буде трійочка, а корінь із 7 залишається. Далі четвертий приклад. Знову розкладемо як 0,16 і двієчка. Корінь із 0,16 то буде 0,4 і корінь із двійки винесли, винесли.
Далі четвертий мінус 2,4, а 600 розпишемо як 100 помножити на 6. Що я роблю кожного разу? Кожного разу виділяю один множник, який є квадратом числа, а інший вже залишається те, що там не добувається. Корінь із 100 виносимо, отримаємо мінус 2,4 помножене на 10 і корінь із 6, тобто мінус 24 коренів із 6. Рухаємось далі. Обернена дія до винесення з-під знака кореня є, навпаки, внести множник під знак кореня. Розглянемо номер 75. До речі, в 74-му, а ну давайте хоча б декілька звідси подивимося. Другий, четвертий приклад візьмемо для порівняння. Винести, але тут є ще буквена частина. Ось тут обов'язково користуємося тією властивістю, де корінь з квадрата, то буде модуль P, а 15 не виноситься з-під знаку кореня, тому залишається. Далі дивимось, B число приймає від'ємні значення, то ми мусимо змінити знак на протилежний. Ну і, наприклад, те саме в четвертому буде виконуватися. А от в п'ятому чи в першому там додатні значення, можна навіть модуль не писати, буде приймати без модуля, без знаку мінус. 36m квадрат m. Корінь з 36 то 6. Корінь із квадрата m то модуль m, а n залишається під коренем. Далі, так як m приймає від'ємні значення, ми змінюємо знак на протилежний і опускаємо знак модуля. Так, далі. Розглянемо 75-й. Обернено внести множник під знак кореня. Пригадуємо, що це можливо, якщо ми беремо квадрат даного виразу. Розглядаємо другий приклад. 2 коренів із 13. З якого числа б ми добували корінь, щоб отримати 2? З четвірки, тому вносимо під корінь як 2 до квадрату, ну і само собою там 13 у нас знаходиться. Тобто 4 на 13 буде корінь із 52. Далі четверте, тут 1 п'ята у нас, коренів із 175. 1 п'яту підносимо до квадрату, буде 1 25 помножити на 175. Звісно, можна скоротити на 25, і ми отримуємо 7. Під коренем, навіть простіший вираз став. Шостий приклад. Мінус 5 коренів із 7. Цікавий варіант, тому що тут 5 від'ємне. Мінус не можемо ми внести під знак кореня, корінь не існує з від'ємних чисел. Далі арифметичний квадратний корінь. П'ятірочку вносимо як квадрат, то буде 25 на 7. Тобто мінус корінь із 175. Ну і останнє восьме приблизно так само.
4 до квадрату то 16а. Рухаємось далі. Номер 877. Порівняти. Є два шляхи порівняння. Таких два лайфхаки, можна сказати. Це внести множник під знак кореня і тоді порівнювати підкореневі вирази. Так як функція кореня є зростаючою, то більшому значенню аргументу буде відповідати більше значення функції. Або піднести до квадрату кожен із цих чисел. Розглянемо друге. Корінь із 55 не спрощуємо, а ось 3 коренів із 6 ми можемо внести 3 під знак кореня, як 9, 3 до квадрату. І це буде 9 на 6 корінь із 54. Тобто, виявляється, що перший вираз приймав більше значення. Далі, давайте ще четвертий порівняємо. Одразу внесемо під знак кореня 3 сьомі, як його квадрат, тобто 9 49. Далі 16,1 третя переводимо в неправильний дріб. Пригадуємо, цілу множимо на знаменник, додаємо чисельник. 40, 16 на 3 – 48, плюс 1 – 49 третіх. Чудово скорочується, прямо одразу спрощується до 3. Все решта то будуть одинички. Тобто зліва у нас корінь із 3. Тепер спрощуємо праву частину цього порівняння. Теж 3 четверті беремо до квадрату під коренем, 9 шістнадцятих, переводимо 5 на 3 – 15 та 1 16 третіх. Знову виконуємо скорочення і знову залишається корінь із 3. То виявляється, що ці вирази взагалі однакові. Рухаємось далі. Далі на спрощення. Спростити корені, виконати дію додавання чи віднімання, трішечки потрібно бути більш уважним, ніж множення ділення. При множенні ділення ми легко перемножаємо будь-які корені. В даному випадку можна додавати, віднімати вирази, які є подібними, правильно сказати, з однаковою підкореневою частиною. Тому перше, до чого ми маємо прийти при спрощенні, це до однакових підкореневих виразів. А для цього винесемо все, що можемо, з-під знаку кореня. От, наприклад, корінь із 45 розкладаємо як 9 на 5. Далі, плюс 20 розкладаємо як 4 на 5 на множники. Мінус 320 як 16 на 20, але можна, мабуть, 64 на 5.
І от тепер все з-під знаку кореня, що можемо, всі множники виносимо. Отримуємо в першому виразі 3 коренів із 5, в другому випадку 2 коренів із 5, в третьому мінус 8 коренів із 5. От тепер рахуємо всі подібні ці корені. 3 корені плюс 2 корені буде 5, віднімаємо 8, мінус 3 корені із 5. Далі розглянемо номер 79. Розкрити дужки, спростити вираз, тобто порахувати подібні доданки. Розглядаємо другий, четвертий, шостий, восьмий. Вони всі трішечки відрізняються один від одного. В першому завданні і в другому, наприклад, необхідно домножити просто на корінь із числа. Це означає домножити на цей вираз кожен доданок в дужках. І подивитися, що там вийде. І так, другий приклад. Ми отримуємо 2 корені із 6 помножити на корінь із 6, плюс корінь із 54 на корінь із 6, мінус корінь з 96 на корінь із 6. При множенні кореня із 6 на корінь 6 це буде корінь з 36, тобто 6. Або одразу можна сказати, що коли ми множимо корінь із а на корінь із а, це корінь із а до квадрату, а не квадрат під коренем, і буде дорівнювати просто самому підкореневому виразу. Тобто ми маємо 6 помножене на двієчку. Тоді 12 пишемо, далі плюс 54 множимо на 6, буде 324, а корінь із 324 то 17. Мінус корінь з 96 на 6, то буде корінь із 540 і 36, 576, і це буде 24. Рахуємо 30 мінус 24 – 6. Далі дивимось завдання номер 4. Перемножити два вирази, дуже схожих між собою, але з протилежними підкореневими. Тому будемо домножати кожен доданок першої дужки на кожен доданок другої дужки. В результаті матимемо 4 доданки.
2 коренів із 5 помножити на 2 коренів із 7. Відняти 2 коренів із 5. Чому відняти? Бо ми множимо на мінус корінь з 5. Просто на корінь з 5 пишу. Тобто я одразу врахувала той мінус. Далі. Плюс корінь із 7 помножити на 2 коренів із 7. І мінус корінь із 7 помножити на корінь із 5. Спрощуємо. 2 на 2 – 4. Корінь із 5 на корінь з 7, то 4 коренів із 35. Далі. Корінь з 5 на корінь з 5, то буде 5, 5 на 2 – 10. Далі корінь з 7 на корінь з 7, то буде 7, 7 на 2 – 14. Ну і, звісно, тут мінус корінь з 35. Подібні рахуємо. 14 мінус 10 – то 4. І 4 коренів із 35 мінус 1 такий корінь з 35 буде 3 коренів із 35. Це вже остаточна відповідь, вона не спрощується, це ірраціональне число. В першому вийшло взагалі ціле, а тут ірраціональне. Далі, шосте. В шостому навіть крутіше, тому що тут одразу формула скороченого множення. Сума двох виразів та їхня різниця. Це різниця квадратів цих виразів. Підносимо до квадрату перше і підносимо до квадрату друге. Отримуємо 16m, бо корінь зникає під квадратом, та 81n. Далі восьме. А тут формула квадрат різниці, навпаки, квадрат першого записали, далі мінус подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого. Далі 3 до квадрату то 9, 9 на 11 – 99. Тут буде дев'яточка, тут буде 11. Далі 2 на 3 і на 2 буде 12. Корінь з 11 на корінь з 10, то буде корінь із 110. І плюс 2 до квадрату то 4, і корінь з 10 до квадрату то 10. Буде 40. Все, що ми можемо порахувати, це 99 та 40. Це буде 139. Далі просто переписуємо 12 коренів із 110.
Так, переходимо до наступного спрощення. Це номер 880. Скоротити дріб. Скоротити дріб неможливо, якщо ми не розкладемо на множники. А розкласти на множники у нас, як завжди, є три способи. Це винесення за дужки, це спосіб групування, який тут майже не використовується дуже рідко в завданнях з коренями, і, звичайно, формули скороченого множення. Оце буде найчастіше. Розглядаємо друге, четверте, шосте. В другому прикладі. Для того, щоб швидше зорієнтуватися, що тут і як розкласти на множники, я пропоную представити х як корінь із х до квадрату, а 36 як 6 в квадраті. Тоді, очевидно, всі побачать різницю квадратів, яку можна розписати на два множники: корінь з х мінус 6 та корінь з х плюс 6. Ну і, звичайно, чисельник. Далі скорочуємо і отримуємо відповідь корінь з х плюс 6 в знаменнику. Далі четвертий приклад. В четвертому немає формули скороченого множення, але я знов перепишу 29 як 29, корінь з 29 до квадрату. Тоді, очевидно, ми побачимо, що у нас корінь з 29 спільний, і ми його можемо винести за дужки. Буде корінь з 29 мінус 1, і корінь з 29 в знаменнику та в чисельнику скорочується. Що нам, в принципі, необхідно було зробити – скоротити дріб. І шостий. Розглянемо знову ж таки, схитрую, запишу 11 як корінь до квадрату. Мінус корінь, розпишу 33 11 на 3. В знаменнику корінь 11 на 3, а трійку представлю знову через квадрат із кореня. Квадрат кореня. Тепер виносимо спільний множник в чисельнику, це корінь з 11, мінус корінь із 3. І в знаменнику корінь із 3 виносимо, залишається корінь з 11 мінус корінь з 3. І ось ця дужечка гарно скорочується. Ось таким чином ми скоротили наші дроби. Так, на наступному уроці розглядаємо ще одне тотожнє перетворення, як позбутись від ірраціональності в знаменнику, але це буде вже наступного разу. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення!